Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо лот толстовок з капюшоном. Країна-постачальник іде Америка. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Весь товар у нас сортований по позиціям. І зараз представлена позиція толстовок з капюшоном. Присутні всі розміри, різноманітна іде і кольорова гама, і модельний ряд. Оптові продажі. Мішечки у нас ідуть двадцять-двадцять п'ять кілограмів, в залежності від позиції. По двадцять кілограмів йдуть одяг флісовий та штани флісові. Решта по двадцять п'ять кілограмів. Лот толстовок. Ціна за один кілограм становить три цілих два десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Друзі, підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди, ставте лайки та робіть замовлення. В шапці профіля ви завжди знайдете інформацію для замовлень. Під кожним відеооглядом у нас завжди йде детальна інформація по позиції, що знімалася, та номера телефонів для замовлень. Зараз представлена позиція толстовок з капюшоном під кодом триста вісімнадцять. Присутні всі розміри, різноманітна іде і кольорова гама, і модельний ряд. Для замовлень вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Наразі ми маємо широкий асортимент осінньо-зимового товару. Маються кофти флісові, штани флісові, брюки джинсові і міксовані, і жіночі стрейчові першого сорту, товстовочки з капюшоном, дитячий одяг, сукні по акції один дорівнює два, де купуючи один мішок, другий іде в подарунок. Переглядайте наші огляди в групах та робіть замовлення. Вашій увазі представлений лот толстовок з капюшоном під кодом позиції триста вісімнадцять. Країна-постачальник іде Америка. В даній позиції йдуть всі розміри. Мінімальне замовлення становить один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. Це йде стандартна вага для даної позиції. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Lacoste, Calvin Klein. Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, відразу робіть замовлення. Для замовлення вам достатньо бути підписаним на наш канал та написати нам в Директ особисте повідомлення, вказавши, який саме лот ви бажаєте замовити. Якщо якоїсь позиції немає або ви не знайшли під час відеоогляду, відразу також пишіть нам повідомлення, і наші оператори вас проконсультують та приймуть замовлення. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, так і без огляду запечатані. З вами була текстильна група Кавлатекс. Слава Україні!